Повторюємо зачіску Тіни Кароль. А штангу йогу я не годна повторити, то хоч причосочку зроблю. Так, нам треба знайти такий трикутничок. Отако. Чікс. Оп, оп. Я знаю, що нерівно, я зараз підрівняю. Так, трикутничок відділили, щоб не заважало, поки робимо таку собі дулечку. Нам треба зробити оцю мальвінку. Беремо тут біля вуха. Отак, пальчиком проводимо по шкірі голови наверх. Оп. І оцю всю зону нам треба зачесати буде сюди наверх. Так, з одного боку взяли, тепер з цього боку. Ідеально робити таку зачіску на не зовсім чисту голову, як у мене сьогодні. Чикс. Чикс. Тут затягуємо, дівчата, як в останній раз. Нам треба зробити хвостика максимально високо. Прям отуто. Так, зараз у нас такий перехідний хвостик. Тепер будемо тестувати новинку від Fenty Beauty. Це у нас такий гель для зализичів. Це клейоночка зверху.
Воно не гарне.
То мене гарно могла пацькати-мацькати. Окрім цього, я ще купила її спеціальний гребінець. Оце дуже тверде. Прям капець. Воно навіть твердіше разів так в 5, ніж ваша зубна щітка. Так, набираємо цей прикол. Набираємо на нашу... Боже, яке воно тверде. Жикс. Блін, прикольно. Тут ще дуже важлива, до речі, ця розчіска, гребінець. Я думаю, що моєї би звичайної таке би не вийшло. Зняла резинку і знову зачесую уже з цим гельчиком. Бачите, все набагато легше йде. Затягнули, бачите?
Дуже гарно.
Дуже файно. Тепер з цього прикола ділимо пополам отак. Чикс. Тепер нам треба оці от шматочки, чілочки вкласти назад. Ну, знову беремо цей наш мармелад. Вкладаємо його собі по формі. До речі, у тіночки, от всіх цих модних тьолочок, просто так зачесано назад. А в тіночки прям видно, що воно в іншому напрямку. Накладається одне на інше. Якось тако. О, і дивись, Олечка, то ж ти казала, в неї потім трошки так чикс вперед.
Отак, да.
Далі беремо невидимку. І нам треба зачепити невидимкою під хвостом. От у нас тут буде хвіст, ми його потім поставимо. Під хвостом. Лисі мужчинчики, привіт! З цього боку те саме. Дві частини дзеркальні.
Боже, як гарно, якщо Саша, подивись, як гарно <laughs> вийшло.
Тепер у тіночки оця штука стоїть, щоб вона не лиса. І це саме складне в цій зачісці, щоб воно не лягло отако, як оселедець там. Нам треба трошки підчесати цей прикол. Беремо гребінця такого і починаємо знизу підчесувати. Оля, лак, пшикаємо в те, що ми начесали. І ще разочок. Якщо у вас волосся, як в мене, важке, треба частинами начесати. Ніби ви тако все втрамбовуєте вниз. І зчесуємо лишній пух. Тепер беремо кусочок волосся і обмотуємо це. Кінець на невидимку.
О!
Підтягнули. Цей гель мені дуже сподобався, але особливо крута ось ця щітка. Купіть собі. Як вам моя зачіска, напишіть в коментарі, і кого ще повторити, також в коментарі. З вас лайк, па-па!